Слава Богу! Слава Богу! Будемо ми з вами починати наше служіння, дякуючи Богу за те, що ми маємо життя, маємо сили, маємо можливість бути на цьому місці. Слава Богу нашому! І ось <clears throat> читаю одне місце Слова Божого, і ми з вами після цього попросимо Божого благословення. Третій розділ книги Діянь апостолів. Петро ж та Іоанн о дев'ятій годині йшли разом до храму на молитву. І був якийсь чоловік, кривий від лона матері своєї, якого щодня приносили і садили біля воріт храму, які називаються красивими, просити милостиню у тих, які входять до храму. Він, побачивши Петра та Іоанна, які збиралися увійти у храм, став просити милостиню. Петро ж з Іоанном, придивившись до нього, сказали: «Подивись на нас». Він же, пильно спостерігаючи за ними, сподівався що-небудь від них отримати. Але Петро сказав: «Срібла і золота у мене немає, а що маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів, і відразу зміцнилися його ступні й гомілки, і, схопившись, він встав і ходив, і, увійшовши з ними в храм, ходячи і скачучи, і хваля, хвалючи Бога. І побачив його весь народ, що він ходить і хвалить Бога. Ось така історія, і хромий чоловік, який сидів біля храма, дечого очікував. І ось Петро, коли звернувся до нього і сказав йому: подивися на нас, да, подивись. Щось вони в ньому побачили, ось ці два апостоли. А цей чоловік дивився і хотів від них щось получити. Як ви вважаєте, якби з цими двома не було Христа, він би що-небудь получив? Хіба мало людей у цьому світі, які готові щось сказати, щось дати, ну дати те, чого у них немає, і результату немає ніякого.
Скільки людей, які можуть от просто прийти і сказати навіть, от, от встань і ходи, а людина не може встати. Скільки бувало таких ситуацій і в нашому житті, коли ми е, комусь говорили, ну, друг, брат, сестра, е, скільки людям ми говоримо і давай, друг, держись. Ну, давай, друг, держись. А я чув, як хворі люди лежать і кажуть, ну, хоч би хто-небудь сказав, за що держаться. Ну, за що держаться? Кажуть, держись, ну, готовий держатися. Тільки за що держаться? Був такий випадок, колись розповідав один із проповідників, це, по-моєму, був Рейнхард Бонке, коли тільки начало його дороги було, і його почав використовувати Господь. І ось Господь йому сказав, що як свідоцтво того, що я з тобою от на тому служінні, якому ти будеш, ти побачиш таку-таку людину, яку вивезуть до тебе наперед на колясці. І ти підійди до неї і скажи їй, в ім'я Ісуса Христа встань і ходи. І я дам свідоцтво, що я з тобою. І ось він проповідує, стоїть там на, на, не знаю, на цій сцені, де те було місце, чи то стадіон, чи яке приміщення. І він каже, і я з острахом бачу, що везуть оту людину, про яку мені сказав Господь, везуть її на колясці. Я, каже, бачу, її вивозять, і я розумію, мені Господь сказав, піди скажи. А страшно, я не знаю, як це робиться. І він каже, я набрався смілості, так підійшов до неї і не сказав так, як йому було сказано, в ім'я Ісуса Христа встань і ходи. А підійшов і сказав, якщо ви хочете, то в ім'я Ісуса вставайте і ходіть. І каже, розвернувся і пішов. І пішов так і назад не оглядаюся, думаю, що то я щось сам собі надумав, отаке сказав, там щас людина буде чогось чекати, а нічого не зробиться. І я, каже, стою, стою, а очі ж то все рівно, ну, подивиться, що там робиться. І я, каже, бачу, що та людина вже не в колясці, а вже скаче, радіє, бо її зцілив Господь. Слава Богу! Не тому, що він такий, не тому, що Петро був такий. Хоча він і сказав, що я маю, то даю. Дорогі мої брати і сестри, що саме краще можна дати? І хто може дати? Може дати тільки Ісус Христос, слава Богу! У нього є відповідь на всяке питання. У нього є рішення всякої проблеми. У нього є зцілення всякої хвороби. У нього є слово сили і влади, щоби спасати. І за це слава Богу. І Петро сказав саме головне, що він розумів, що він сам мав, що він сам придбав. Тому що він пережив те, що коли він Він не зміг устояти і відрікався від Ісуса Христа, а Ісус шукав його і казав: передайте йому, хай прийде, я хочу його бачити, і поставив його на труд. І коли він звертався до цього, цього чоловіка, він казав: що я маю, те даю тобі. Дорогі мої брати і сестри, а саме головне – Христос. І хай Христос з нами буде на цьому місці і нас тут благословить. Давайте встаємо на ноги, молимося. Дітки теж встаємо, молимося. Боже святий, в ім'я Ісуса Христа, глава де главія, флафанту, рамене глорія, сал параменте, менту мірія глорія, ерманаудія салорія, чиза сасана, фламанту, раменія мера, арманаудія салера, арманаудія клавідія, гласкана мана рамана лорія, ерманавене лорія салорія, главеда раменія, чисту раменія, главія тала, арманду Єзуя салара, чиза сасана, раманту мірія, равера мірія, равера сталія, гласканалія, веркалерія, ерменду глаудія салерія, Єзус, Єзус, асана вера, ремене геверевокес, ремене гевересталія, ройна ларія, труверія, абірія, Єзуя, сасана, асана, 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 Господи, бо Ти є даятель всяких благ, Боже милосердний, Ти є сильний для того, щоби спасати, Ти сильний, Господи, щоби прощати, Боже, слава, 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 слава Тобі, Авва Отче, Кламенто Верчія, Сульманту Рамене Глорія, Ерманаудія Салорія, глава Дарамелія, глава Дарасторія, Арменду Єзус, Асана, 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 Боже милосердний, і бажання нашої душі, бажання нашого серця, Боже милостивий, щоби Ти перебував з нами, щоби Ти нас на цьому місці благословив, щоб Твоя рука, Господи, була над кожним, хто знаходиться на цьому місці. Ми просимо Тебе, Отець, в ім'я Ісуса Христа, щоби Ти благословив як самих старших, так самих менших. Боже, нехай Твоя рука буде над кожним, Боже милосердний, нехай ухо Твоє буде прихилено, щоби почути молитву, почути прохання, Господи, і дати відповідь во славу імені Твого. Алілуя! Равине Фларія, Равине Горія, Равине Сталія, Арманду Глаудія Саларія, Чізе Сасана, Алілуя, Господи, Боже милосердний, і стоячи перед лицем Твоїм, Господи, ми очікуємо Твого благословіння, Твоїх потоків благодаті, Боже милосердний, щоби Ти використовував тих, кого Ти на цей день оприділив, Господи, через кого Ти хочеш звертатися до народа Твого, через Слово Твоє, Духом Твоїм Святим, дією Твоєю, Боже, в ім'я Ісуса Христа благослови, а наше серце нехай буде відкритим, Господи, а наше покаяння, воно перед Тобою, Боже милосердний, бо ходячи і в цьому світі, Господи, ми бачимо, що ми багато в чому не такі, але на Тебе уповає душа наша, від Тебе очікуємо милости, Господи, і від Тебе чекаємо допомоги і благословіння, Боже, в ім'я Ісуса Христа, цей час, це служіння, благослови, а Тобі нехай буде слава в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте заспіваємо псалом цей сьомий, благословіння потопі. На, на українській чи на російській як? Яке?